Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу. В чому вона полягає та як її наблизити? Ну, сьогодні буде традиційна рубрика «Зашквари тижня». Думав не робити її, але, на жаль, наші можновладці в своєму безумстві просто не можуть зупинитися, а не реагувати і не піднімати актуальні проблеми і шляхи їх вирішення — це шлях до поразки. Нам не можна зараз отримати цю поразку. Тому маємо концентруватись на головному, шукати його, не відволікатися на заговорювання проблем. Зараз наші можновладці, правлячий клас активно намагається стикнути українців між собою. Закон про мобілізацію яскраво говорить, демонструє, коли люди, що воюють, намагалися схлиснути, стикнути з людьми, що не воюють, і приховати і заховатися за бронею фактично управлінцям, службовцям, які давали присягу на вірність народу України і мали б першими піти ризикувати власним життям. От. Ну, вони продовжують своє безумство. Почну, напевно, з одного з головних. Їх багато, але пан Марченко тут ще намагається звинуватити Захід, що він не хоче достатньо допомагати зброєю. От новина: розрив зростає. В бюджеті України не вистачає 5 мільярдів на зброю, заявив пан Марченко. Затримка з допомогою від партнерів створила величезний тиск на бюджет України. Розумієте, от Захід створив величезний розрив. У держбюджеті утворився розрив у сумі 5 мільярдів доларів, необхідних на закупівлю зброї через те, що останні півроку допомога Заходу була мінімальною. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю Громадському радіо. Ну, я вже робив пару відео, я постійно повторюю те, що фактично уряд з Верховною Радою, Верховною Зрадою і президентом зробили минулого року. Нагадаю, що згідно бюджетного розпису 15 вересня Кабмін подав бюджет України. Верховна Рада його протягом там місяця чи півтора розглянула і затвердила, і президент підписав, в якій було передбачено лише на Міністерство мирного часу. Це не я не рахував Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ. То от на Міністерство мирного часу витратили 255 мільярдів гривень. Це 6,5 мільярдів доларів. Витратили, не просто збільшили міністерства фінансування. Нам там постійно говорили, що вони скорочують вакансії, да? Але фінансування на Міністерства постійно збільшуються. Вони діють як за період мирного часу. Тобто у них війни немає. Це факт. Збільшили на 6,5 мільярдів і тепер каже, що розрив в 5 мільярдів, і звинувачує Захід в цьому питанні. Ще раз нагадую, згідно заяв Камишина, потужності власного ОПК складають 18-20 мільярдів. Вони видалили 6, одну третину. І очікують, що дві третини Захід профінансує і віддасть цю зброю нам. І звинувачує в цьому Захід, що, мовляв, бачите, які вони безвідповідальні. Не хочуть власне ОПК, каже, дайте нам хоч можливість експортувати цю зброю, якщо ви не замовляєте. Нагадаю, після цього, от після прийняття цього бюджету ганебного, де збільшились витрати мирного часу, а плюс це ще під цей час змінили головнокомандуючого, який попереджав, що дії, які зараз робить правлячий клас, призведе до позиційного колапсу. Його звільнили, тому що президент почав ревносно відноситися під час війни, зміняли головнокомандуючого, тому що у того почався зростати рейтинг. Питання, звичайно, до Залужного, чому він повівся, чому він склав військовий, склав зброю, виїхав за кордон під час війни, виїхав за кордон під час війни, склав зброю і зайнявся питаннями, там послом поїхав. Склав зброю. Який він нахер політик? Ну, вибачте мене, але зараз треба прикладати всі зусилля, щоб отаких управлінців безглуздих. Ми потім отримали Авдіївку, отримали Очеретине, отримали зараз наступ на Харкові, тому що не вистачає зброї. Всі кажуть, але винні Захід, що не подумав, що наші телепні не будуть фінансувати власний ОПК навіть. В цей час нас намагаються відволікти, постійно намагаються відволікти. Зараз почався такий говносрач, на жаль, втягнули нас з приводу фінансування, куди витрачаються бюджетні кошти. Минулого року була акція «Гроші на ЗСУ». На жаль, вона не призвела потрібного ефекту. Можновладці наші бояться лише загрози власного життя. От як Гетманцев через 3 тижні після вторгнення Росії говорив, що люди, які голіруч зупиняють танки, повинні формувати власну фіскальну політику, але це був переляк ровно на той час, поки росіяни рухались в сторону Києва. Коли вони відійшли, він зразу почав говорити, що українців треба обскубувати як гусей. Так от, черговий говносрач щодо фінансування Комплексної послуги з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій із використанням науково-дослідницького океанографічного судна «Ноосфера» 11 мільйонів 606 тисяч планується виділити на це марнотратство. Ну, будемо чесними. Я взяв цю інформацію у Юлії Глушко. Ну, ми знаємо, зараз Павло Себастьянович там з Юрієм Романенка почали дискутувати, то чи потрібна нам наука, чи ні. Наука потрібна, але не та наука, яку зараз фактично представляють наші великі науковці, в тому числі Стефанчук, в тому числі Марченко, Татарови, Гетманцеви, вони всі професори. Я, до речі, зараз по ним теж пройдуся, по професору Гетманцеву ми пройшлися. От Юля Глушко пише: прошу не вестися на висери безвідповідальних головохвостиків про доцільність псевдонауки в Антарктиці. Ніякої науки там немає. Наука не може тротил організувати і конвейер запуску для дронів. Затія з цією станцією – вимивка бабла на естонську корпорацію. Я зараз не буду перераховувати, на що там йшло, там 14 кілограм ікри там і таке інше. І воно дійсно не пов'язано з науковою діяльністю. От мені поясніть, я підняв інформацію щодо цієї наукової станції «Академік Вернадський». Вона була передана Британією, вона називалась «Фарадей» в 96-му році. І от з 96-го року по 2018 рік Україна відправила в Антарктику 23 експедиції. Що такого корисного вони зробили, ці наукові дослідження, що їм таке пінгвіни сказали, як виробляти зброю, як нам боронити державу. І я ж кажу, що під час мирного часу можливо було обговорювати, фінансувати науку, там, вивчення пінгвінів в Антарктиці. Зараз гинуть люди. Зараз питання виживання нації, держави як країни. От я вже говорив там про позитивних блогерів. Всі, хто говорять, що влада діє правильно, вся влада мають піти в окопи. Ми дали їм 2 роки фори підготуватись. Добре, ви не готувалися до війни. Добровольці вас прикрили. Ну скільки можна, третій рік війни, вони досі тримають посадки добровольцями. Вони закінчились, мобілізовані, не змотивовані, вони не зможуть виконувати ті функції, і це не потрібно. Нам треба зовсім інший характер війни. І для чого треба Якщо ви вважаєте, що все добре, фортифікації збудовані, зброю забезпечені, позитивні блогери всі в окопі, продемонструйте, що ви вірите в наших урядовців, в наших управлінців. А наші управлінці мають переносити всі тяготи і позбавлення разом з українським народом. Там Стефанчук образився, коли його назвали хамлом. Да? Просив вибачення. А термін хамло. Хамло — це людина з народу. От слуга народу, представник партії «Слуги народу» образився, що його порівняли людиною з народу. Давайте повернемось якраз до Стефанчука. Я хотів поговорити про інше питання. Це професор, розумієте? От про цей професор, що він заявив? Знову ж таки, у нас питання легітимно, ну, професор, от реально професор легітимності президента. Ну, я робив відео щодо легітимності, да, є питання легальності, є питання легітимності. От професор, юрист, да, правник не знає різниці між легітимністю і легальністю. Що воно верзе? Всі, хто ставлять під сумнів легітимність президента Зеленського, вороги України. Спікер Верховної Ради Стефанчук. Він зазначив, що такі особи поширюють неправдиву інформацію. Ти розумієте, от людина, правник, професор, науковець, блядь, вибачте мене, не знає, хто має трактувати норми Конституції. У нас є Конституційний суд. Він заміняє, підміняє своїм мисленням, своїм професорством, підміняє Конституційний суд, не каже, у кого є сумніви, що в мене немає сумнів і звертайтесь в Конституційний суд, а зразу навішує ярлики. Враг народа, російське ІПСО, працює на ворога, на Луб'янку я робив відео. Так от я нагадую, що легітимність – це внутрішнє почуття людини. І от якщо він каже, людина не сприймає легітимність, то ти не змусиш навіть своїми погрозами людям, що Зеленський легітимний. Так, частково він легальний. Я робив відео і зробили висновку, що Зеленський поки президент. Тому що проблема не в легальності і навіть не в легітимності, а питання в заміні на кого? На кого вас міняти, таких олухів, управлінців? Ось в чому проблема. Як створити дієві механізми представницької та прямої демократії, що прописано в тій же статті Конституції 5. Да, як ми будемо внормовувати дієві механізми представництва, контролю, знімати отаких олухів, на кого міняти, як має відбуватися ця процедура, оце треба обговорювати. А вони заговорюють там, я вирішив, що хто буде казати на Зеленського Нелегітимний, це ворог народу. Ну це не так вирішується. І не ви будете вирішувати, ви невігласи, які тимчасово займають посади, не свої посади займаєте. Ну і повернемося до подальших дій. Так от, їм не вистачає коштів, що вони вирішили зробити. Ну, у нас був тут один цікавий депутат, який спочатку подав законопроект, а потім сам його і забрав. Це у нас народний депутат Сергій Гривко, обраний від партії «Слуги народу». Подав і зразу відкликав законопроект 11264, в якому був пункт про обов'язковий демографічний збір для громадян у віці від 21 до 58 років, 1,5% для осіб без дітей, 1% для тих, хто має одну дитину, і 0,5% батьків з двома дитинами. Це навіть не про податок на бездітність, це податок на малодітність. Я пам'ятаю, це було під час Радянського Союзу, вводили там при Сталіні. Да, от людина, ну, хто такий Сергій Головко? Я нагадаю, це людина, яка генерує просто безліч ідіотських законопроєктів. Це був автор-ініціатор самосуду командирами солдат, які не виконують завдання, да, дурні накази, розстріл солдат за дурні накази. Потім він пропонував крутити злочинцям в тюрмах велосипеди для генерації електроенергії. От тепер людина без дітей запропонувала податок на малодітність. Ну, і він тут знімає цей законопроект, що він написав. Шановні громадяни та друзі, законопроект 11264 щодо поліпшення демографічної ситуації відкликано. Ціную, хто висловився аргументовано, і вибачаюсь перед тими, у кого цей законопроект визнав негатив. Хоча досвід такий був, ну, як скажу, Сталін теж вводив такий податок в світі і приносив ефективність. Якщо суспільство проти навіть обговорювати цю концепцію, то його відкликано з повагою. Ну, немає у мене до тебе поваги, тому що людина от 5 років просрочений парламент постійно генерував якесь безглуздя. Розумієте? От нам намагаються пояснити, що ми без них не проживемо. От ми без цієї дурні, нам нав'язують таку думку, що ми без цієї дурні в житті не проживемо. Парламент, який генерує просто дурню. От закон про мобілізацію, він ще ікнеться і не один раз. Просто зводять конфлікт між людей, що воювали, і цивільних людей, що не воювали, для того, щоб не йти самим на війну, вони стикають отакими законопроектами, щоб ми боролися між собою. От На жаль, Павло Семистанович стикнувся з Юрієм Романенко. Я ж кажу, що з приводу цього арктичної поїздки, да, в чому проблема? Зараз намагаються наші можновладці, щоб ми між собою чубились. От холопи чубляться, пани сміються. Холопи — це люди з народу. От повністю сепарувались і намагаються стикнути, тому що ті виклики, які зараз стоять перед країною, фактично управлінці призвели до війни. Вони не можуть цей конфлікт не може бути вирішений, тому що у них немає інструментів, у них немає стимулів. Ми маємо шукати інструменти виходу з цієї ситуації. Ми маємо складати план перемоги. У нас знову буде 24 лютого, і кожному знову доведеться визначати, що робити: тікати або боронити свою домівку. Вони боронити не будуть. Це фактично ждуни і будучі колаборанти. Пам'ятаєте, де у нас Венедиктова і Баканов? І чому? Тому що нас призначили розслідування, про результати якого нам так і не повідомили. Венедиктова відправилась послом в Швейцарію, теж, блін, ну, управлінські, оце управлінські рішення, оце якість управління. Ну, Баканов тихо в ліс пішов. І зараз у нас на посадах в правоохоронних органах сидять такі ж ждуни-колаборанти. До чого це призведе, ви, я думаю, що розумієте. Ну і далі вони ж продовжують дурню генерувати. В Україні готується різке підвищення податків, на які хочуть збільшити ставки. Ну і Forbes повідомляє, що рішення проблеми на сотні мільярдів. Forbes дізнався про плани уряду підвищити ПДВ та військовий збір. Коли це станеться та скільки грошей може принести бюджет. Ну, інформація, я не буду вже перечисляти, я і відео говорив, вони хочуть збільшити військовий збір з 1,5 до 5%. Покласти його на ФОПів, ну це смерть для ФОПів, розглядають збільшення податку на додану вартість. Тобто вони продовжують свою діяльність, підривну діяльність, вони не розглядають скорочення міністерств, відомств, скорочення державних функцій, ліквідацію більшості дурних функцій, які зараз фактично руйнують підґрунтя нашої перемоги. Зараз оця паперова армія з державних чиновників, яка не хоче воювати, створює умови знищення нашої держави. Замість того, щоб скоротити чиновників, переглянути функції, скоротити бюджет мирного часу, переглянути секвестр, от Марченко, Стефанчуком, всі урядовці, Офіс президента зараз мають сидіти в окопах і переписувати бюджет, робити секвестр. І Лише під загрозою власної смерті вони почнуть щось робити. Зараз вони закопують майбутнє України. Просто от лопатою Кулеби закопують Марченко, Пишний, Шмигаль, Гетманцев. Просто руйнують майбутнє, зменшують нашу можливість перемогти. Ті фінанси, які ми беремо в борг з Заходу, вони просто марнотратством, ну, фактично мародерством займаються. І я, на жаль, не знаю, що може зарадити, тому що у нас немає невідворотності покарання. Навіть ті правоохоронні органи, які намагалися з міжнародними нашими партнерами створити, ну, черговий скандал, витік інформації слідства з НАБУ, заступник директора Угулава відсторонили. Що ж там трапилося? Після появи інформації про витік інформації першого заступника директора Національного антикорупційного бюро Гізо Угулаву усунули від виконання повноважень за власною заявою. Ну, я нагадаю, що Угулава 10 років обіймав посаду заступника голови НАБУ. Тоді Ситник по конкурсу, де були представлена влада і міжнародні фахівці, один, в принципі, один із більш-менш прозорих конкурсів. Я приймав участь в цьому конкурсі. Звичайно, Порошенко змог притягнути більш лояльного Ситника на цю посаду. Там в фіналі вийшло два учасника. Я зараз не пам'ятаю прізвище адвоката, який пішов зразу на Савіка Шустера і почав розказувати, що він всіх їх посадить. І домовились з Ситником. Ну от по домовленості Ситник призначив Угулаву, він 10 років займав посаду. Мені неоднократно говорили, що конкурси відбуваються, ти можеш пройти на посаду, якщо попередньо узгодив, пройшов співбесіду з Угулавою. Більше того, мої знайомі з інших розвідок з-за кордону мені пропонували: хочеш, ми поговоримо з Угулавою, і він владнає, підеш в НАБУ працювати. Звичайно, мені це не цікаво було. Ну от, і ви знаєте, що дуже багато було витоку інформації, постійно зливали інформацію і по Коломойському, коли СБУ випередило, і дуже багато було. Ну і зараз по Голіку це справа, яка знов ж таки витікла, і зараз не знають, що робити. Но проблема в тому, що правоохоронна система, система кримінальної юстиції не підпорядкована єдиному джерелу українському народу. У нас немає інструментів контролю Наших можновладців, в тому числі і правоохоронними функціями. У нас треба два речі вирішити. Перше — знищення корупції шляхом зменшення корупційних проявів, тобто прибрати підґрунтя, умови виникнення. Це зменшення апарату чиновницького, чим менше апарату, тим менше вони воюють. Зменшення розподілу через державний апарат, тому що чим більше фінансів, от у нас було, це ж по дорогам, да? Одна десята бюджету проходила через Голіка, через ці дороги. Звичайно, там виникнула корупція. Міністерство оборони почало розподіляти більше. Уже Пентагон заявив, що у вас корупція, і ми знаємо ці приклади. Не можна давати чиновникам. Замініть чиновників тим же волонтерами. Волонтери краще знають і забезпечать військових необхідним. Немає такого можливості чиновникам це робити. У них немає цього в голові, у них немає мотивації. Там був негативний відбір 33 роки. З ними нічого не зробиш. Треба на перековку. Хто не готовий ризикувати життям, іти в окопи, тих звільнити. Ми не можемо утримувати зараз майбутніх колаборантів за рахунок власних податків або брати з заходу. Це ж кошти ми беремо. В минулому році лише 425 мільярдів було грантів. 1 трильйон 113 мільярдів гривень нам було запозичено під відсоток. МВФ дав під 8,5%. Нам треба це віддавати. А ми віддаємо чиновникам, які збільшують собі зарплатню, устраюють чиновничний благоустрій, через Прозоро закуповують дурню. Всі кричать: «Схаменіться!» Які, блін, експедиції? Експедиції, що пінгвіни вам поїдуть експедиції, пінгвіни вам розкажуть, як будувати ракети, чи що? І не треба між собою гризтись. Треба цих олухів просто, має горіти земля під ногами, звучати з кожної праски, з кожного чайника, що ви, суки, робите. Люди гинуть. Треба їх направити туди. Хто там не був, не має права направляти людей на війну. Люди мають бути вмотивовані. ТЦК, ми позвільняли воєнкомів. Да взагалі рудимент, радянський рудимент ТЦК. У них немає завдання перемогти. У них треба ці плани, виконати план, направити. Вміє він воювати, не вміє, буде, не буде. А потім потрапляють нам в підрозділи немотивовані і не знає, що з ними робити. Треба перестати фінансувати оце безглуздя. І якщо ми цього не зробимо, Ми втрачаємо час, драгоценний час втрачаємо. 2 роки було фори схаменутися. От злий рок. Ми розумієте, добровольці зробили злий жарт з нашими чиновниками. Чиновники вирішили, що можна продовжувати жити так, як жили. Але проблема в тому, що ми знову йдемо до 24 лютого, коли треба буде визначатися або тікати, або знову непідготовленими брати руки в зброю, голоріч зупиняти танки. Ну давайте зараз, хоч поки є час, поки є ще наші збройні сили, що вони тримають, гинуть люди, але тримають. Почнемо розробляти план перемоги. Що треба, як змусити управлінців, як змінити армію. Я вже казав, вже втомився. Ми маємо змінити стару закорузлу радянську армію на новітнє високотехнологічне військо. І, на жаль, оці невігласи, ці професори, ці науковці, Гетьманцеви, Стефанчуки, Шмигалі, Татарови, Єрмаки, Гетьманцеви, вони цього не зроблять. Вони не здатні, вони не зацікавлені, вони не змотивовані. Тому маємо гуртувати суспільство, формулювати свій план перемоги, узгоджувати і готуватись. На жаль, ми маємо вирішувати питання. Ці управлінці не здатні. Вони продемонстрували і до війни, під час війни свою некомпетентність, невмотивованість, відсутність емпатії, жертовності. Вони не готові приймати співучасть. Оцей батальйон Монако має бути позбавлений владних повноважень. Але перед цим ми повинні мати власний план перемоги. Цього немає, немає узгодженості. От я проти говносрача. Не знаю, чи буде дивитися Юрій Романенко і Павло Себастьянович. Я пропоную просто протягнути руку порозуміння і сконцентруватися напроти реального ворога, наших управлінців, нашого політичного класу, який не здатний відповідати тим викликам, які мають. Це питання екзистенції, існування країни. Це вкрай важливо. Тому знову закликаю перестати срач, хватить мені писати там, а що ти робиш, а чому ти не воюєш. Я з 24 лютого воюю. Що ви хочете? Просто мені навіть не цікаво на такі от говносрачі. Я не реагую або кічусь над ними. Просто відповідаю також на такі звинувачення, або давайте конструктивно, дієво обговорювати. Ми вже, повторюю, готуємо такий електронний майдан, де можливо буде обговорювати. І, ну, це питання виживання нації. Нам треба буде повернутися до цього питання.
Не будуть Шмигалі цим займатися, вони не здатні, пишні, вони всі готуються до втечі. От зрозумійте це. І нам буде питання, що ми робимо. Це їх питання, як їх там будуть відловлювати, як будуть західні партнери на це реагувати і робити. А нам робити своє. Якщо ми хочемо залишитись і перемогти, нам треба згуртуватися, зціпити зуби, взяти волю в кулак і почати діяти, почати обговорювати план перемоги. Це надто важливо, і оці зашквари нас мають мотивувати на одне: на боротьбу і на перемогу над зовнішнім ворогом, над внутрішнім ворогом. І якось треба пояснювати Заходу. На жаль, він не бачить, як взаємодіяти з суспільством України. Маємо шукати вихід. Тому всіх закликаю боротися, борітеся і поборемо, як заповів нам Тарас Григорович Шевченко. Обов'язково переможемо, якщо у нас свідомість з'явиться. Ну і взяти на себе відповідальність. Має бути критична маса людей, яка це зробить. І вони мають народитися всередині суспільства, серед волонтерів, бізнесменів. Дуже сподіваюся, що бізнесмени також почнуть обговорювати, як нам перемогти, допомагати свідомим українцям формулювати план перемоги. Це питання екзистенції і виживання. Сподіваюсь на всіх нас.